Good day to all of you,
Добрий день всім вам, дорогі члени Теософічного товариства в Україні.
dear members of the Theosophical Society in Ukraine. It is a privilege to join you during your convention.
Для мене честь приєднатися до вас під час вашої конвенції.
This day is also our national convention in the Philippines, where I will also be a speaker.
В ці дні також відбувається наша національна конвенція на Філіппінах, у якій я також беру участь в якості спікера, тому Світлана запропонувала мені записати відеозвернення до вашої конвенції.
Hence, Svetlana suggested that I just record a video talk for your convention. Our hearts go out to all of you, and we wish you safety in your cities and country.
Ми всім серцем з вами і бажаємо вам безпеки у ваших містах та в цілому в країні.
It is hard for us to imagine how you constantly face danger and insecurity through all these years.
Нам важко уявити, як ви постійно зіштовхуєтеся з небезпекою та незахищеністю протягом усіх цих років.
Today, I was asked to share with you some thoughts about the Theosophical life and the self-transformation process.
Сьогодні мене запросили поділитися з вами деякими думками про теософське життя та процес самотрансформації.
Self-transformation is an essential part of the goal of the Theosophical life.
Самотрансформація є важливою метою теософського життя.
I will briefly share with you the larger goal and then discuss the role of self-transformation in achieving it.
Я коротко розповім вам про найбільш масштабну мету, а потім ми обговоримо роль самотрансформації у її досягненні.
What is the aim of the Theosophical life?
Якою є мета теософського життя? Теософське життя спрямоване на досягнення людської досконалості.
Theosophical life aims to attain human perfection.
Це означає, по-перше, повне пробудження нашої вищої духовної свідомості і, по-друге, повне самовладання над нашим нижчим особистим «я».
This means, first, the full awakening of our higher spiritual consciousness, and second, the complete self-mastery over our own lower personal self. There are two general pathways toward this goal of perfection.
Існують два базові шляхи до цієї мети досконалості.
The first path is our natural development towards full maturity across many lifetimes.
Перший шлях – це наш природний розвиток до повної зрілості протягом багатьох життів. Це займає дуже, дуже багато часу, проходячи через безліч втілень.
This takes a long, long time through many incarnations. The second path is the accelerated process of growth after we have attained a certain level of spirituality.
Другий шлях – це прискорений процес зростання після того, як ми досягли певного рівня духовності.
It is what is called the hastened development by being a pupil of one of the masters of the wisdom.
Це те, що називається прискореним розвитком через учнівство у одного з вчителів мудрості.
While the second path is much faster than the natural growth, it is also the more difficult path.
Хоча другий шлях набагато швидший за природне зростання, він також є більш важким.
One must be prepared to undertake the higher path of discipleship.
Людина має бути підготовленою, вступаючи на вищий шлях учнівства.
Many people who offer themselves to be such pupils have failed due to their unpreparedness.
Багато людей, які запропонували себе в якості таких учнів, зазнали невдачі через свою неготовність.
Deeper information on this topic can be found by reading Mahatma letters to A P Sinnett and other individuals during the early years of the Theosophical Society.
Глибшу інформацію на цю тему можна знайти, звернувшись до листів Махатм до Ей Пі Сінета а, та інших праць у перші роки існування Теософічного товариства.
The first essential qualification is that one must have already awakened one's spiritual consciousness to an advanced.
Перша важлива вимога – це те, що людина достатньою мірою вже повинна пробудити свою духовну свідомість. Це причина, через яку лише небагато людей приймаються на цей шлях за століття.
This is the reason why only a few are accepted in a century to undertake this path. This comes
Це досягається завдяки багатьом життям еволюції.
through many lives.
Дозвольте мені поділитися з вами деякими твердженнями Махатм про першу важливу вимогу, що ми вже повинні були пробудити нашу духовну свідомість.
Let me share with you some statements by the Mahatmas on the first essential qualification that we should already have awakened our spiritual consciousness. The Mahatma K H wrote,
Махатма Кей Ейч пише: «Ніщо не приваблює нас до будь-якої людини, окрім її еволюціонуючої духовності.
"Nothing draws us to any outsider save his evolving spirit. He may be a Bacon or an Aristotle in knowledge, but still not even notice current felt by feathers weight by us, if his power is confined to manas.
Він може бути Беконом чи Арістотелем щодо знань, але його нинішні здібності не будуть відчуватися нами навіть вагою пір'їнки, якщо його сила буде обмежена манасом.
The supreme energy resides in the Buddhi."
Вища енергія перебуває в буддхі».
He again wrote, "Your greatest men count but as non-entities in the arena where greatness is measured by the standard of spiritual development."
Він знову пише: «Ваші найбільші люди вважаються неіснуючими на арені, де велич вимірюється стандартом духовного розвитку».
In another letter, the Mahatma K H wrote, "The adept is the rare efflorescence of a generation of inquirers, and to become one, he must obey the inward impulse of his soul, irrespective of the prudential considerations of worldly science or sagacity."
В іншому листі Махатма Кей Ейч пише: «Адепт є рідкісною квіткою покоління дослідників, і щоб стати ним, необхідно підкорятися внутрішньому спонуканню своєї душі, незалежно від розсудливих міркувань світської науки та здорового глузду».
Take note that the Mahatma K H also emphasized that while pupils will be guided, an essential quality of an aspirant is self-reliance.
Зверніть увагу, що Махатма Кей Ейч також підкреслював, хоча учні будуть наставлятися, суттєвою якістю того, хто прагне, є самостійність. Він пише: «Аж до останнього і найвищого посвячення кожен чело залишається сам на сам з собою і своїми думками.
He wrote, "To the last and supreme initiation, every chela is left to his own thoughts and we have to fight our own battles, and the familiar adage, the adept becomes, he is not made, is true to the letter.
Ми повинні битися у наших власних битвах, і знайомий вислів «адептом стають, його не виготовляють» є вірним дослівно, оскільки кожен із нас є творцем і виробником причин, які ведуть до тих чи інших наслідків, ми повинні пожинати лише те, що посіяли.
Since every one of us is the creator and producer of the causes that lead to such or some other result, we have to reap but what we have sown.
He further comments, Chelas or pupils, from a mistaken labeling of our system, too often watch and wait for orders, wasting precious time which should be taken up with personal effort.
Він далі коментує: чела або учні через помилкове уявлення про нашу систему надто часто спостерігають і чекають наказів, марнуючи дорогоцінний час, який слід було б присвятити особистим зусиллям.
And now choose and grasp your own destiny.
Отже, тепер прийміть і усвідомте свою власну долю.
Then he asks, how do we choose a master who will be our teacher?
Потім він запитує, як ми обираємо вчителя, який буде нашим наставником, і далі відповідає: спонукайте будь-кого з учителів обрати вас.
He wrote, force any one of the masters you may happen to choose. Do good.
Робіть добро.
Do good works in his name and in the love of mankind.
Здійснюйте добрі справи в ім'я Його і з любові до людства.
Be pure and resolute in the path of righteousness.
Будьте чистими і рішучими на шляху праведності, будьте чесними та безкорисливими, забудьте про себе, але пам'ятайте про благо інших людей, і ви спонукаєте цього вчителя прийняти вас.
Be honest and unselfish. Forget yourself, but remember the good of other people, and you will force that master to accept. In addition to the requirement for spiritual awakening, we must also undertake ongoing self-preparation through self-transformation.
На додаток до вимоги духовного пробудження ми також повинні проводити постійну самопідготовку через самотрансформацію. Нам доведеться робити це все наше життя, а також у майбутніх життях.
We will have to do it for our entire life, as well as in future lives. This self-development has four stages.
Цей саморозвиток має чотири стадії.
First is we have to strengthen our higher mind.
Перша. Ми повинні зміцнити наш вищий розум.
This is our personal mind.
Це наш безособовий розум.
Second, we have to be aware of assumptions and biases of our lower mind.
Друга. Ми повинні усвідомлювати припущення та упередження нашого нижчого розуму. Ми часто не усвідомлюємо ці ментальні тенденції і можемо бути нераціональними.
We often are not aware of these mental tendencies may not be rational. The third, we have to unwholesome emotional reaction patterns.
Третє. Ми повинні нейтралізувати нездорові моделі емоційних реакцій.
This is a vital element of self-development.
Це життєво важливий елемент саморозвитку. І четверте.
And fourth, we have to change unwholesome physical habits.
Ми повинні змінити нездорові фізичні звички.
The first thing we need to attend to is nurturing our higher personal mind.
Перше, на що нам потрібно звернути увагу, це зміцнення нашого вищого безособового розуму.
This is our bridge to our spiritual consciousness.
Це наш міст до нової духовної свідомості.
It is a mind we all have access to that is beyond our personality.
Це розум, до якого ми маємо доступ і який знаходиться поза нашою особистістю.
The personality is the source of all our problems and the most powerful obstacle to spiritual life.
Особистість є джерелом усіх наших проблем і найпотужнішою перешкодою на шляху до духовного життя. Олена Блаватська описує характеристики вищого розуму.
H P Blavatsky describes the characteristics of the higher mind.
Вона пише: вищий манас або его по суті божественний і тому чистий.
She wrote, the higher manas or ego is essentially divine and therefore pure. No stain can has no punishment
Жодна пляма не може забруднити його, як і жодне покарання не може досягти його самого.
The more so it is of and takes no part in the deliberate trans- transactions of its lower
Тим більше, що він невинний і не бере участі в навмисних діях свого нижчого его.
The higher mind sees more objectively beyond the direct influence of the lower mind or biases, emotions, our likes and dislikes, and the body, our physical
Вищий розум бачить більш об'єктивно поза прямим впливом нижчого розуму або упереджень, емоцій, наших симпатій та антипатій і тіла наших фізичних звичок.
H P Blavatsky explains to us the difference in the three kinds of egos.
Олена Блаватська пояснює нам відмінності між трьома видами его, які ми маємо.
This will guide us on what we should work on.
Це направить нас до того, над чим ми повинні працювати.
The first one is our divine ego, the spiritual divine ego, which is the spiritual soul or buddhi, in close union with mind principle, without which it is no ego at all, but only an atmic.
Перше – це наше божественне его, духовне божественне его, яке є духовною душею, або будхі, у тісному союзі з манасом, принципом розуму, без якого воно взагалі не его, а є тільки атмічним провідником.
The second is the inner or higher ego.
Друге – це внутрішнє або вище его.
This is manas, the fifth principle, so-called independent of buddhi.
Це манас, п'ятий принцип, званий так незалежно від будхі.
The mind principle is only the spiritual when merged into one.
Принцип розуму є духовним его тільки коли він зливається в одне ціле з будхі.
It is the permanent individuality or the reincarnating.
Це постійна індивідуальність або его, що перевтілюється.
The third is the lower personal ego.
Третє – це нижче особисте его. Це фізична людина в поєднанні зі своїм нижчим я, тобто нашими тваринними інстинктами, пристрастями та бажаннями.
This is the physical man in conjunction with his lower self, that is, our animal instincts, passions, and desires.
Його називають хибною особистістю, і воно складається з нижчого манаса в поєднанні з камарупою, тілом бажання, що діє через фізичне тіло і є його фантомом або двійником.
False personality and consists of the lower manas combined with Kama, desire body, and operating through the physical body and its phantom or double.
У ключі до теософії Олена Блаватська відповідає на запитання.
In the Key to Theosophy, H P Blavatsky replies to the question. The question was, what may be the duty of a theosophist?
Запитання було наступним. Яким може бути обов'язок теософіста перед самим собою?
And the theosophist answers, to control
І теософіст відповідає – контролювати і перемагати вищим я своє нижче я, очищати себе внутрішньо і морально, не боятися нікого і нічого, окрім трибуналу власної совісті.
through the higher the lower self, to purify himself and morally, to fear no one or save the tribunal of his own conscience. This self-mastery is essential because even if we have a strong higher mind, master the lower personality because it is the instrument through which our values and higher decisions are carried out.
Це самовладання необхідне тому, що навіть якщо у нас сильний вищий розум, нам потрібно оволодіти нижчою особистістю, тому що вона є інструментом, за допомогою якого наші цінності та вищі рішення втілюються в дію.
H P Blavatsky wrote, the higher ego cannot act directly on the body, as its consciousness belongs to quite another plane and planes of ideation.
Олена Блаватська пише: вище его не може впливати безпосередньо на тіло, оскільки його свідомість належить зовсім іншому плану та планам ідей.
The lower self does.
Нижче ж я це робить.
Next, we need to work on managing our emotions and desires.
Далі. Нам потрібно працювати над керуванням нашими емоціями та бажаннями. Це найпотужніші перешкоди на шляху до духовного життя.
These are the most powerful obstacles to spiritual life. It influences our decisions.
Це впливає на наші рішення.
We often lose control the desire takes over.
Ми часто втрачаємо контроль, коли енергія бажання бере гору.
The Mahatma K H stresses this point when he wrote, the boisterousness of animal passions under the stimulus crude energies of the lower group etheric agents always tend to quench spirituality.
Махатма Кей Ейч підкреслює цей момент, коли пише: несамовитість тваринних пристрастей, що спонукаються грубими енергіями нижчої групи ефірних агентів, завжди прагне погасити духовність. Отже, нам потрібно розвивати усвідомлення наших емоцій або природи бажання, щоб вона не брала контроль автоматично.
We need to develop awareness of our emotions or desire nature so that it does not automatically take control. We, we need to remove strong reaction or push buttons that unconsciously arise when we face certain.
Нам потрібно видалити сильні моделі реакцій або кнопки запуски, які несвідомо виникають, коли ми зіштовхаємося з певними ситуаціями.
Then we need to remove strong reaction push buttons that
Нам потрібно видалити сильні моделі реакцій або кнопки запуску, які несвідомо виникають, коли ми зіштовхуємося з певними ситуаціями.
unconsciously arise when we face certain situations. The removal method for these push buttons is called processing in the self-transformation seminar, which we have conducted.
Наприклад, метод видалення цих кнопок запуску, нами названий процесінгом у рамках семінару із самотрансформації, який ми проводили в Україні.
Now, processing
Процесінг може назавжди видалити такі кнопки запуску, як страхи та фобії, гнів по відношенню до людей, образу або ненависть, схильність до емоційної травми, депресію та інші подібні тенденції.
can permanently remove push buttons such as fears and phobias, anger towards people, resentment or hate, tendency to be emotionally hurt, depression, and other such tendencies. Then we need to attend to our physical habits because they can also frustrate our higher goals.
Потім нам потрібно звернути увагу на наші фізичні звички, тому що вони також можуть перешкоджати нашим вищим цілям.
The higher mind, physical
Вищий розум повинен диктувати фізичну поведінку.
Physical, the habits can be changed by repeating the opposite of the desired habits for about
Фізичні звички можна змінити, повторюючи дії, протилежні бажаному протягом приблизно трьох тижнів.
Let us summarize.
Підсумуймо.
The aim of the philosophical life is to attain.
Мета теософського життя – досягнення досконалості,
This is attained through two methods: the slow natural evolution,
яке досягається двома шляхами – повільною природною еволюцією душі та другим прискореним процесом шляхом учнівства.
and the second is the accelerated process through discipleship.
A prerequisite is that the spiritual consciousness should already be awakened.
Необхідною умовою останнього є те, що духовна свідомість або буддхі вже повинна бути пробуджена,
This is achieved through
що досягається протягом багатьох життів, і ми повинні розвивати його через осяяння та медитацію.
that we have to nurture through insight and meditation.
Далі ми повинні пройти самопідготовку через самотрансформацію, яка вимагає зміцнення вищого безособового розуму, усвідомлення припущень та упереджень нижчого розуму, потім видалення кнопок запуску або обумовлених емоційних реакцій і зміни нездорових фізичних звичок.
Then we have to go through self-preparation, through self-transformation, which requires the strengthening of the higher personal mind, awareness of the assumptions and biases of the lower mind, then the removal of push buttons or conditioned emotional reaction, and changing of unwholesome physical habits. These then be some of the steps
Це будуть деякі з кроків, які ми можемо зробити для досягнення вищого теософського життя через самотрансформацію.
in order that we attain the higher theosophic life through self-transformation. While it is required that we should have already awakened our spiritual nature to begin with, but the longer process is through the mastery of our
Хоча для початку вимагається, щоб ми вже пробудили нашу духовну природу, почали працювати над цим. Але більш тривалий процес – це оволодіння нашою особистістю, нашою нижчою природою.
personality, our lower nature, and this is where self-transformation.
І саме тут вступає в дію самотрансформація. Це не просто пробудження нашої духовної свідомості, але також зміцнення вищого розуму, а також контроль над нашим нижчим розумом.
It is not simply the awakening of our spiritual consciousness, but also the strengthening of the higher mind, as well as the control of our lower mind. I trust that the above brief presentation of the higher life and the role of self-transformation will be of help to all of us.
Я вірю, що вище викладена коротка презентація про вище життя та роль самотрансформації буде корисною всім нам.
Good wishes to all of you and for a successful convention for the Theosophical Society in Ukraine.
З найкращими побажаннями всім вам і успішного проведення конвенції Теософічного товариства в Україні.